Кожному майже кошику, подиви. Коричневі от эти от п'ятна, цяточки, он, зверни увагу. Бачиш? Оце вже початок сухої гнилі. І воно так, як подивитися, вона вже починає, в залежності від гібриду, звичайно, від фази, від гібриду, від сівозміни. Але в тому році була епіфітотія, позаминулому. І це проблема з-за того, що і не обробили в період цвітіння своєчасно, хтось бутонізацію обробляв, не послухали. Клопи переносять це захворювання. Воно може забрати до 80% навіть більше врожаю. От дуже добре видно. Ну там трошечки горобці поклювали, але видно, да? От. Оце. А тут буде пуста насінина, все, тут врожаю не буде. І вже єдине
Отак на вигляд гарне насіння, та.
гарне насіння, єдиний шлях, щоб зберегти соняшник, необхідно провести своєчасну десикацію. Коли вологість буде 30%, десикація і збирання. Тоді ми збережемо врожай. Якщо ми будемо чекати, поки він дійде сам до вологості 10-8%, ми втратимо 50, а навіть і більше відсотків врожаю. Тобто соняшник стоїть тонн на 4 на 5, а будемо збирати 2,5 від сили 3. Тому що суха гниль, ризопус по латині вона, ризопус є, вона суха гниль вражає досить багато культур. Ну, найбільш вона шкодочинна і пасльонові, той же самий картоплю вона пошкоджує. Тобто на соняшнику, от у нас і відео є на каналі. От, бачиш, починається. От вона, як подивитися, отак от.
Ну да.
Вона, заміть, вона от майже на кожну.
Так, хто не розуміє, той заходить в начебто гарний соняшник, підсихає вже.
О. Можна прив'язати бантик якийсь отут, приїхати через тиждень і подивитися, що буде далі. От.
А ось які вже плями пішли на.
Ну, що ж якийсь. Хай здадуть в лабораторію на аналіз. Він вже і починає дозрівати, соняшник, бачиш? Вже який він, ну, тут десь відсотків 50 вологість в ньому. Але якщо от чекати, щоб він сам дозрів, ну на ньому майже 100% суха гниль. Майже 100%. Не потрібно ні фомопсису, ні склеротинії. Суха гниль свою справу зробить.
А суха гниль, вона насінням передається.
Не обов'язково рослинними рештками в ґрунті зберігається.
А,
Сівозміна, от іменно багато років вона там до 8-10 років по різним літературним даним інфекція може зберігатися в ґрунті. І от на цьому от гібриді, ну він вже відналивається просто, він ранньостиглий, все залежить від гібриду, то суха гниль просто майже 100%. І тут дуже багато вже й хвороб. От суха гниль, наприклад, починається, з'їдає гриб ваш урожай, ваш прибуток. Якщо не провести своєчасну десикацію, то цей кошик може дати 100 грам, а дасть 50-40 грам. Ви розумієте, як це вплине на ваш дохід? А щоб ви своєчасно знали, що робити, підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка. А лайки, які не важко поставити, інформацію на Ютубі піднімуть догори, і аграрії також будуть знати. А що потрібно знати? Потрібно знати, що це небезпечна хвороба, яка сьогодні розповсюдилась по всій Україні по причині відсутності сівозміни, накопичення інфекцій, благоприятних погодних умов, то вона може знищити той потенціал соняшнику, який сьогодні є, ну, відсотків на 50 як мінімум. Тому, друзі, десикація, вологість 30% насіння, своєчасне проведення десикації збереже ваш урожай. Підписуйтесь.
І діліться.
І діліться інформацією з вашими колегами, друзями, знайомими. Друзі, якщо не вірите, залиште гектарів 10. Хай дозріває, як кажуть, природнім шляхом до вологості 10%, а рядом продесикуйте при вологості 30% і порівняйте врожайність. Там, де ви зробили десикацію і зібрали, і там, де ви залишили і зібрали.
А якщо дуже-дуже не вірять, то хай 10 гектар зроблять десикацію, а залишок не обробляють. І тоді
І тоді нам напишете в коментарях, як ви отримали іменно від нашої інформації перевагу і користь.
користь.
Дякуємо. Підписуйтесь, будьте з нами завжди. На все добре.
Довіряй і перевіряй,
Вперед, нас чекають аграрії.
якщо не віриш.